Так, ого, як пече сонечко. Друзі, всім привіт ще раз, бо це друга частина влогу. За понеділок такий насичений видався день, що я знову розділила на дві частини. Перш ніж продовжити перегляд, хочу вам е- сказати позитивні, мабуть, трошечки позитивні новини на фоні того жаху, який відбувається, про який я і зазначала в попередньому відео. Не відпускають, звичайно, ні думки, ні переживання. От, мабуть, добре, що в мене сьогодні насичений день і е, так багато роботи, що немає коли знову і знову переглядати ті жахливі світлини і читати новини. Але ввечері все одно, все одно від цього нікуди не, не втечеш. Та все ж, до хороших новин. Вчора у влозі я вас закликала долучатися до збору. Терміновий збор був, збір був на м, переправу. Такий таємний конструкт, який наші бійці а, вигадали, щоб можна було а, <clears throat> з'являтися, скажімо так, в несподіваних місцях перед ворогом і бити його нещадно. Ось, а не об'їжджати деякі місцевості по десятку кілометрів. І що я вам хочу сказати, за один день ми закрили ту суму, якої не вистачає, не вистачає, близько двадцяти тисяч гривень було зібрано. І ще двадцять гривень, двадцять тисяч гривень – це був окремий донат від постійного такого благодійника, який вже не вперше останню таку суттєву суму закриває одним платежем. Тож сума сімдесят тисяч гривень була закрита і вже м- пішла в роботу, або ось-ось має піти в роботу. Тож повертаюся до актуальних зборів, які я закликаю робити на рахунки фонду «Слобожанські ластівки». Засновниками є мої рідні, сестра і її чоловік, харків'яни, яким я допомагаю, в тому числі, окрім грошових переказів, я ще і закликаю вас, глядачів каналу, долучатися. Під відео, як завжди, є реквізити, там навіть є два напрямки, які ви можете обрати собі, які вам більше до душі, скажімо так, але в будь-якому разі, поки стоїть українська армія, поки існує З С У, буде кому помститися. Тож допомагаємо їм в цьому. А зараз до перегляду побачите, як закінчилося, <laughs> закінчився день, як пройшла друга частина е, мого понеділка. І ще одна ремарка скажу про те, що мен... я пожартувала, точніше, це був сарказм, і, мабуть, я не розрахувала е, ступінь цього сарказму, бо деякі люди не розуміють того, про що я кажу.
А, і вирішили, що коли я сказала, що я за те, щоб сину на шістнадцять років подарувати білизну і шкарпетки, вирішили, що саме так я і збиралась робити. Це був сарказм, ще раз, для тих, хто не зрозумів цього. Звичайно, не так, але там був зовсім інший сенс. Якщо ви, до речі, першу частину не подивились, то, будь ласка, перейдіть за посиланням і перегляньте. А поки що все, до перегляду.
Ситуація наступна. Мені на сусідню вулицю, але, скоріше за все, будуть закупи. Треба було б спочатку піти на парковку, тоді під'їхати, але я інакше зроблю. Прийду вчасно, запитаюся, тоді вже піду за автівкою. Якось так. І ще про наступність ситуації. Так як мені додали години, я Лію не встигаю забрати з Григорієм о четвертій, коли ворота відчиняються. І ми ж не готові до групи подовженого дня, ніхто не збирався їх там залишати. Тож Іван перерве свою роботу, він, до речі, повернувся вже півгодини тому. Десь за півтори годинки він впорався. Придбав дуже дорогий подарунок. Хто б сумнівався. Покажу потім, що саме на шістнадцять років отримає Миколай. Тож таке. Ми працюємо в парі. Я відвозила дітей, Іван забирає. Так. А, все, як я і передбачала. Зараз іду за автівкою, мадам мене почекає на вулиці. І поїдемо по супермаркетах. Це ж чудово. А компанія? Компанію складу. Водійка-компаньйонка. Така функція в мене на найближчі півтори години. Мадам же минулого разу не поїхала зі мною, погано почувалась. В неї, мабуть, з тиском було. Голова в неї крутилась. Сьогодні їде. І це добре, що й стало краще. Ще згадала, що поки мене не було, приходило повідомлення для всіх колег моїх, що мадам, яка в стоматологічній клініці мешкала, пам'ятаєте, і чекала там, і та, що ходила, і кожні тридцять секунд повторювала, де ти де, ти де, іди сюди, іди сюди. Одне й те саме, не давала нічого робити.
Така, в тої, в якої чергували ми вранці, в обід і ввечері. Так ось прийшло повідомлення. А, до речі, тою, що я черешню збирала, пам'ятаєте? Для неї залишила, вмовила її поїсти. Та й собі трохи назбирала, бо пропад... пропала черешня там в більшості. І той, до якої брат ввечері приїжджав і трошки мені допомагав. Так ось прийшло повідомлення, що вона в Maison de Retraite її відправила в будинок для людей похилого віку. Вона з цього місяця вже пере-, переїхала жити там, де буде постійний догляд. Тож, відносно постійна моя знайома, клієнтка ми, тепер вже ми з нею навряд чи колись зустрінемося. І, до речі, дев'яносто шість років. Ось так. Так, а я майже на місці. Муніципальна наша парковка. Знайомі мені стежки. Так, чотири хвилини витратила, щоб сюди дійти. Так, хтось тут <laughs> любить з моїх колег їздити і зараз покажу спинку ось так робити. Хтось так сидить, а мені так навіть о, черевце моє заважає так прямо сидіти. Тут же ж немає ще автомату, треба як в, старо... в старовину простий такий механізм треба крутити. Але то не страшно. Я ось так сидіти люблю. І це в кож... У нас дві машини в офісі, і в кожній таке <laughs> буває, що сідаєш після когось, а воно таке. Так, поїхали. Далі. Що у нас там? Трошки менше половини заряду. То не страшно. Перевірила, взагалі-то треба було б скло помити, таке воно в пилюці. Он. Так, давненько ніхто не користувався, он, дивлюсь, павутиння приростало. Пф, немає рідини для миття скло. Ось тут є у нас ось таке. Треба вручну теж це зробити. Зараз, може, буде хвилинка. Пф, їду. Так, сидить в машині, мадам відправила мене за хлібом, щоб я сама придбала. шість євро коштує.
Так, чудово провела час. Ще й змогла купити собі продуктів. Запитала в мадам, чи можу я щось купити. Побачила там зі знижками і м'ясні продукти. До речі, зараз без десяти чотири, це Іван вже десь поїхав, мабуть, або виходить з дому. Хочу занести ті м'ясні продукти, бо в машині вони перегріються зараз. Так, отут з краєчку припаркуюсь на секундочку, на хвилиночку. Дуже круто, бо мені треба було б заїхати сьогодні в супермаркет все одно, тому що кіндери – це маленькі подаруночки на Миколаїн день народження. Вино теж Іван попросив придбати, то не забути. І, ну, і ще й м'ясо зі знижками дуже класними придбала. Тож я все одно мала б заїжджати, а так не буду витрачати час. Тим більше заїжджати, це треба було б своєю автівкою витрачати час. Бонуси в мене. Так, ну і ключа в мене немає. Іван точно вже поїхав, бо машину я нашу не бачила. Залишу біля дверей, потім подзвоню, попереджу, що це я. Залишаю. І зараз повертатимусь туди, де була сьогодні зранку на восьму. Ось його, пам'ятаєте, в якого дружина в лікарні, а він лежить. Зараз буде вечірня. Ну, ще, ще й не вечір, четверта, але для нього це вже ось буде другий візит медсестри і мене. Якось так. Так. Автівку я собі виборола. Точніше, ну, ми і раніше обговорювали це в бюро. Обговорювали в бюро, що якщо в мене а, робот, ну, закінчується один візит і до іншого, я просто не встигаю по часу поставити автівку на парковку, віднести ключ, потім піти взяти свій транспорт і поїхати, то я можу скористатись робочою. І зараз я це проговорила, що мені далеко потім їхати, тому я візьму автівку. І мені сказали, шефиня мені сказала без проблем. Тож я радо цим користуюсь.
Так, теж з цією мадам, якою я тільки що була, ми товаришуємо і вже давно, ну вона ще й поряд мешкає, виходить, коли на прогулянку вона намагається ходити хоч трошечки пішки, то проходить, ми з нею вітаємось, якщо бачимось, можна сказати, сусідка. Ну, попри те, що вона мені ще й дозволила, ну така, та, ви можете й не питати взагалі, як треба, то купуйте все, що вам треба. Ну, я ж з вічливості все одно запитала дозволу собі щось купити. Потім за одну упаковку кіндерів вона заплатила, забрала, відібрала в мене, положила до своїх продуктів. Наполягала, я кажу, ні, я відмовляюсь, ні, <laughs> не робіть цього. Вона ні, все одно. Тож вона заплатила, здається, три шістдесят, три шістдесят дев'ять коштує та упаковка кіндерів, три штучки. Ми беремо шість зазвичай. <clears throat> Це по-друге. По-третє, ну, я їй теж і допомагаю, і швидко ми все купуємо, і я намагаюся там обрати, ось їй треба картоплю, там шість штучок. Я стою, вибираю найкращі картоплинки, не просто так. І ще ж ось такий прикол з тими датами в магазинах, коли продукти, з, ну, свіжіші продукти, вони ставлять туди поодаль на полички далі, щоб в першу чергу купували те, що менш свіже. Ну, я думаю, що більшість з вас про це знає, про цей нюанс. Ось, ну, і я, користуючись ще й своїм зростом, я вища за мадам, <laughs> руки довші, ентузіазму більше, тож я беру там, наприклад, сьогодні яйця вона бере, вона взяла упаковку двадцять восьмого червня, сьогодні шістнадцяте, а я дістала їй десяте липня. Вона така, о, дякую, круто. Тож я їй така допомагаю, чим можу, активно беру участь. Так, все, зачиняється переїзд, ні? А чому так? У мене ще три хвилини і мені тут поряд. Це в мене так кондиціонер дуже дме. Сподіваюсь, ви мене чули тільки що. Якщо другий не їхатиме, то зараз і відчинять. Все чудово. Розібралась, як зробити тихіше. Вентилятор. Молодець.
Все. Закінчила. Знову, правда, довелося все міняти, допомагати медсестрі, але ми впоралися. Їду до будинку. Так, їду я не до будинку, насправді, а їду ставити на парковку автівку. Ось що я забула, і ключі треба занести. Тобто другий раз в бюро зараз буду йти. Прапор України висить всі ці роки. На короткий період знімали його. Десь з півроку не було. Італійським, нім... а, німецьким заміняли. Потім знову повісив. Нещодавно він заплутався, французький як наче надірвався і заплутав. І вони вдвох, ці два прапори, були сплетені. Мабуть, з місяць я їхала, звертала увагу. Зараз бачу, просто нові прапори повісили. І український теж новий. І замислилась я, для чого вони це роблять, ось так підтримують в маленькому місті нас. Так, ну якщо я вже вкотре за сьогодні проходжу, проїжджаю це місце, покажу вам. Нещодавно в групі в Фейсбуці було повідомлення, що знову спалили машину. Згоріла автівка на вулиці Андреа Баль, це наша вулиця. Ну, я ще в Україні була, побачила. А це і посилання на статтю теж в якомусь виданні, інтернет-виданні новинарному. І ось, будь ласка, сьогодні я, та ні, не сьогодні, вчора, мабуть, звернула увагу, де саме це сталося, неподалік нашого будинку. Це вже не вперше. Тобто це якась така, ну, якісь такі ось злочинці, хуліганство або що. Але ось відеофакт. Думаю, що машина застрахована. У моєї сестри двоюродної, в колеги машину так спалили, там біля е, площі центральної, теж вночі. Її автівка була застрахована, не знаю, як там, яку суму їй компенсували, але все одно ситуація супер, супер ненормальна, страшна. Ну, це такий ось переляк, як мінімум. Взагалі, ну, про кримінальну обстановку говорить.
Так, хлопчики всі вдома, окрім Миколая. Приїхали. Боже, хтось... А, Еммануель щось ріже. Ого, щось цей екран сонцевідбивач не дуже допомагає. Чи, можливо, було б ще гірше. Еммануель облаштовує boîte de clés. Для ключів такий кейс з кодом, щоб залишати ключі тут від вхідних дверей. Бо зазвичай всі приходять до них, просять, якщо вони, якщо треба потрапити.
Mais parce que les Français adorent la norme et adorent les corporatismes.
тридцять три градуси. Отже, треба облаштувати, він хоче облаштувати такий бокс для ключів, щоб люди знали код і могли відкрити. І каже, я і тобі скажу код, що якщо загубите ключі, щоб могли потрапити. Класно, насправді, від квартири можна було б не в таємному місці десь залишати. Не в таємному місці, а можна було б в такому боксі залишати. Ну, ми ж не будемо тут а, облаштовувати не в своїй будівлі, не в своєму будинку. Хоп. Закінчила, їду далі по вулиці. Майже наприкінці вулиці буде в мене будинок мадам Місьо, яких я називала злими, <laughs> злою мадам. Що потребують вони вечірньої допомоги, в мене година в них. Зараз, наскільки я розумію, тільки їжу треба приготувати, щось там, допомогти з підготовкою до сну, хоча медсестра має вечірнім туалетом їхнім займатися, ну, вони пересуваються, тобто це не допомога медсестрі. Таке, але в мене з ними не дуже, не завжди складається, тому я трохи так зібралася в кулак <laughs> всю свою силу волі. Їду. Bonsoir! Кажу, мадам, до завтра, цю, цей тиждень я у вас буду. Я кажу, із задоволенням будемо чекати. Так що все в нас непогано.
Закінчила. Розповім вам, що тільки що вони їли. І мені це здалося дуже смачно. Це коли ще й голодна ввечері. Трохи то все смачне, але тут було дуже оригінально все. Я б не відмовилась від такої вечері. Отже, на вечерю, на гарнір чи ентре, початок <laughs> вечері, була диня, почищена, порізана такими величенькими шматочками, холодна, тобто з холодильника. Потім сосиска, така свіжого м'яса, те, що смажиться, ось вона теж була там порізана шматочками, приготовлена, мабуть, сосіс де Тулуз. Фірмова така сосиска місцева. І ось це основна страва. Потім був сир горгонзола, але така, що не запакована продається, а видно, що в магазині спеціалізованому куплена, така м'яка, свіжа горгонзола, сир а, з відповідним ароматом таким сирним, специфічним. І виглядало це як шматочок торту білого, <laughs> або щось таке в білому кремі. Дуже апетитно. З свіжим багетом, з яким вони це їли. То, ну, сир споживають французи після основної страви. Це вже в них навіть це може бути замість десерту. Але тут був ще десерт, був тарт з яблуками, і була, було щось на кшталт запіканки або такого яєчного пирога з таким кремовою такою начинкою заварною. Ну, щодо десерту я більш так спокійно ставлюсь, а от для мене ось це поєднання дині і м'яса, ну, сосиски в даному випадку, мені здалося дуже смачним. І плюс сир. Така якась аристократична вечеря вийшла, <laughs> як на мене. Якось треба буде поєднати ці смаки, теж спробувати, як воно смакує. Ось така історія. На цій позитивній ноті доїжджаю вже додому, восьма вечора, початок дев'ятої. Сподіваюсь, вечеря в нас теж вже готова.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що ставите вподобайки, підписуєтесь. Дякую, що долучаєтесь до зборів, не проходите повз. Це дуже важливо. Я бачу, я все бачу, вашу активність і дуже вам за це вдячна. Рухаємося далі, не втрачаємо надії, працюємо на майбутнє і бережіть себе, будь ласка. Все буде добре. Бувайте!